Зроби глибокий вдих і повільний видих. Заплющ очі. Уяви собі, що ти маленький-прималенький світлячок на ім'я Люм. Ти живеш у чарівному лісі, де ніч завжди тиха, а зірки мерехтять високо в небі. Щоранку, прокидаючись у своїй маленькій теплій домівці, ти відчуваєш радість від нового дня, бо знаєш, твоя любов у сердечку – це світло, яке можна дарувати всім навколо. Одного ранку Люм вирішив подорожувати лісом, щоб просвітити його своїм маленьким світлом. Він подумав, а що, як я буду дарувати своє світло та радість усім, кого зустріну сьогодні? Люм обережно вилетів зі своєї хатинки та полетів до великого дерева, під яким дрімала стара сова. Він лагідно підлетів до неї, і його маленьке сердечне світло із ніжністю торкнулося совиного крила. Сова прокинулась та усміхнулась, бо відчула, як її серце стає теплим. Люм сказав їй: «Моя радість сьогодні для тебе. Нехай вона світить твій день». Далі Люм полетів до струмочка, де грався веселий їжачок. Йому було так радісно, що він вирішив поділитися світлом із ним. «Привіт, їжаку! Я дарую тобі промінчик свого серця. Нехай цей промінчик допоможе тобі знайти щастя в усьому, що ти робиш сьогодні», – сказав Люм. Їжачок зрадів, а його очі заблищали, наче маленькі зірочки. Він відчув тепло в собі і весело заплескав лапками.
Летячи далі, Люм побачив самотню квіточку, яка сумно опустила пелюстки. Він зупинився біля неї і поділився частинкою свого світла, промовивши: «Не сумуй, маленька квітко, моя любов сьогодні для тебе. Хай твої пелюстки засяють знов». І квіточка розправила свої листочки, засяяла яскравими кольорами і наповнилась теплом. Люм продовжував свій шлях, освітлюючи ліс і даруючи частинку свого сердечного світла кожному. Від цього його серце світилося ще більше, бо що більше він ділився світлом, то яскравіше воно палало в ньому самому. І кожен, хто отримав цей промінчик, усміхався, відчуваючи тепло та радість. Коли настала ніч, Люм повернувся додому, повний щастя та любові. Він подивився на зірки і подумав: яке щастя мати сердечне світло, яке можна ділитися щодня. Засинаючи, Люм знав, що завтра він знову буде освітлювати світ навколо, даруючи свою любов. Адже коли серце сповнено любов'ю, це світло може сягнути далеко, осяюючи всіх.